Чорний день російської авіації. Саме так відреагували росіяни на збиття своїх рідкісних літаків. У цьому відео розкажу, що власне сталося, чому це такі важливі для окупантів літаки, чому вони такі рідкісні і, власне, спробуємо розібратися, хто ж таки їх збив. Додивіться відео до кінця, обов'язково поставте лайк і підпишіться на мій канал, якщо бачите мене вперше. Вчора, чотирнадцятого січня, ввечері, а точніше о двадцять першій десять, з'явилася інформація про те, що над Азовським морем в районі Бердянська був збитий літак дальнього радіолокаційного виявлення А п'ятдесят, а також був знищений повітряний командний пункт Іл двадцять два М. Щодо Іл двадцять два М, відомо, що після ураження він прямував на вимушену посадку до Анапи і вів з диспетчером по відкритій радіолінії спілкування з цивільним аеродромом та просив направити карети швидкої допомоги та пожежні машини на злітну смугу. Існує версія, що російський літак Іл двадцять два в районі Азовського моря був вражений російською системою П П О, яке захищало Кримський міст. З цікавого те, що в момент удару по літаку якраз над Кримським містом було оголошено повітряну тривогу і там, ну як завжди, перекривали рух і димові завіси запускали. Відомо, що пілот цього Ілу зміг таки дотягнути до Анапи і начебто посадити цей літак. Також відомо, що там було на борту як мінімум двоє поранених. Щодо літака А п'ятдесят, то там було плюс-мінус десять членів екіпажу. Подекуди називають цифру п'ятнадцять членів екіпажу. Вартість такого літака триста тридцять мільйонів доларів США. На борту Іл двадцять два понад п'ять членів екіпажу. Вартість такого літака тридцять мільйонів доларів. Росіяни почали вперто доводити, що начебто Збройні сили України не мають жодного стосунку до збиття цих російських літаків. Е, кажуть, що збили вони самі своїми засобами П П О. Трагедія, вона завжди трагедія, особливо коли вона такого масштабу. На Росії публічно визнали все ж таки, що ці літаки були збиті. Також російські так звані воєнкори пишуть наступне. Хто винен у загибелі льотчиків, ми швидше за все не дізнаємося. Загиблим вічного польоту, пораненим якнайшвидшого одужання і повернення до строю, пише російський телеграм-канал Flight Bomber, автором якого, як стверджують аналітики, є капітан Збройних сил Російської Федерації Ілля Туманов, який щонайменше до дві тисячі двадцятого року був помічником штурмана на винищувачі-бомбардувальники Су тридцять чотири. Інший російський паблік пише про чорний день для російських повітряно-космічних сил і П П О. В свою чергу, вуса Кремля Пєсков, ну отой, що називає себе пресс-атташе Путлера, сказав наступне. Кремль не располагает информацией о том, чтобы какие-либо российские самолеты были сбиты украинскими силами, сказав Пєсков. Тобто таке неоднозначне. З одного боку, він говорить про те, що їм невідомо про збиття літаків, але уточнює, що саме українськими збройними силами.
Таким чином він, можливо, натякає на те, що теж має інформацію про те, що це російські П П О збили ці рідкісні літачки. Проте командувач повітряних сил Збройних сил України Микола Олещук підтвердив ураження російських літаків. Він опублікував вранці жалобний пост, присвячений ракетному удару Росії по багатоповерхівці у Дніпрі, який стався чотирнадцятого січня минулого року. Напис наступний: «Це вам за Дніпро, горіть у пеклі, нелюди. Постскриптум поки без деталей», написав командувач Збройних сил України, саме повітряних сил, Микола Олещук. Пізніше він таки підтвердив ураження цих літаків українськими збройними силами. Командувач повітряних сил написав: «Ну що, друзі, нині Азовське море чисте, як ніколи. Готуємося до пляжного сезону на його узбережжі. Дякую усім, хто планував, організував і брав безпосередню участь в операції із знищення літаків окупантів. На палубі авіаносця «Москва» вже точно бракує місця. Продовжуємо рубрику «Вічного польота, братья». Далі буде», написав Микола Олещук. Речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук теж додав своєї інформації. Він сказав, що російська авіація почувалася досить спокійно до грудня минулого року. Зараз ситуація змінилася. Збиття ворожих літаків А п'ятдесят та Іл двадцять два М стане величезним ляпасом для Р Ф і поліпшить ситуацію на півдні. Зараз є робоча версія по Іл двадцять два, попрацювала російська П П О. Щодо літака А п'ятдесят, то ми чекаємо офіційної інформації повітряних сил про те, що судно поповнило підводний флот Р Ф і перебуває на борту авіаносця «Москва», розповів в ефірі телемарафону речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук. Він додав, що Україна вже має вогневі засоби ураження, які для ворога невідомі, які можуть завдавати неочікуваних ударів, особливо в тій операційній зоні, яку ворог ще донедавна вважав своєю, наприклад, південний напрямок. За словами Братчука, російська авіація почувалася досить спокійно до грудня минулого року, зараз все змінилося. Ну і в свою чергу головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний теж підтвердив ураження цих російських літаків. Воїни повітряних сил Збройних сил України знищили ворожий літак дальнього радіолокаційного виявлення А п'ятдесят та повітряний пункт управління противника Іл двадцять два. Дякую повітряним силам за чудово сплановану та проведену операцію в Приазов'ї. Отже, українські військові прямо заявили про те, що це справа рук Збройних сил України і що це повітряні сили збили два російських літаки. Російські джерела натякають, що це був дружній вогонь по своїх. Український воєнний оглядач Олександр Коваленко ставить цю думку під сумнів, і у дописі в своєму телеграм-каналі він написав наступне. Справа в тому, що пункт управління, літак Транслятор Іл двадцять два та дальній радіолокаційний літак А п'ятдесят день за днем другий рік поспіль літають одними і ті самими маршрутами з метою забезпечення стійкості зв'язку, контролю повітряної обстановки та управління оперативно-тактичною авіацією. Таким чином, вважає Коваленко, навіть з непрацюючою системою свій-чужий ці літаки мали б бути візуально на радарах операторів П П О як свої. До того ж, літак таких розмірів, його швидкість і висоту польоту неможливо сплутати, наприклад, з ракетою або винищувачем противника, вважає Олександр Коваленко. Звісно, залишається питання, чим саме був збитий російський А п'ятдесят. Якщо брати найбільш очевидний варіант, то це так званий блукаючий Patriot. Це зенітно-ракетний комплекс з ракетами Джей ем Ті, має дальність ураження висотних аеродинамічних цілей на дальність до ста шістдесяти кілометрів. Відстань від точки, е, збиття цього літака до лінії фронту становить сто тридцять кілометрів. Варто врахувати те, що командний пункт і радіолокаційні системи можуть стояти на значній дистанції від пускової установки. Плюс, е, не варто забувати, що А п'ятдесят і Іл двадцять два доволі повільні цілі, і Patriot цілком міг по них відпрацювати на граничних дистанціях. Блукаючий Patriot – це така система, яка просто, так би мовити, подорожує лінією фронту і, наприклад, приписують такому от блукаючому Patriot збиття тоді ще у минулому році на території Брянщини російських літаків і гелікоптерів. У випадку його розміщення у дуже небезпечній близькості до переднього краю він може дістати ворожі літаки, які перебувають поряд із береговою лінією Азовського моря, що ще раз грає на користь того, що це Збройні сили України за допомогою Patriot могли збити таку важливу жирну мішень. При цьому екіпаж А п'ятдесят, який складається з п'ятнадцяти-шістнадцяти осіб, з яких десять-одинадцять операторів радіолокаційного комплексу, скоріш за все, все бачили на власних екранах радарів. Тобто, скоріше за все, вони бачили на екрані зенітні ракети, які наближаються до їх літака. Але А п'ятдесят, який створений на базі Іл сімдесят шість, фізично неспроможні здійснити ефективні зенітні маневри, тому рашистам залишалося лише спостерігати, як ракети наближаються до їх літака і приречено чекати на смерть. Ще військові експерти припускають, що є ймовірність того, що цей літак, е, був збитий ракетою Ес двісті, виходячи з його, е, технічних характеристик ось цих, е, ракет, у них є можливість збивати ось такі радіолокаційні літаки. Щодо А п'ятдесят, то у Р Ф декларують, що, е, його можливості бачити цілі на дальності до чотириста кілометрів, і не лише повітряні, а й навіть наземні. Окрім того, у Москві вихвалялись тим, що А п'ятдесят наводить зенітні ракети Ес чотириста. Ну і в мережі з'явилися світлини, начебто ураженого Іл двадцять два. Судячи зі світлин, Він точно вже нікуди не полетить. І Юрій Ігнат, також речник Повітряних сил Збройних сил України, написав нещодавно, що він живучий гад, цей Ту двадцять два, але судячи з того, як він виглядає, його дешевше просто утилізувати, ніж відновлювати. І якщо вони навіть візьмуться це робити, це дуже тривалий час і не факт, що їм вдасться. Тепер розкажу вам про ці літаки детальніше. Іл двадцять два – це повітряний командний пункт, з якого можна керувати військами під час бойових дій. Оскільки цей пункт перебуває в повітрі, його неможливо вразити оперативно-тактичними ракетами. Друга перевага літака полягає в тому, що з висоти простіше забезпечити зв'язок із бойовими частинами на землі. Особливо з фронтовою авіацією, яка літає на невеликій висоті, що ускладнює цей зв'язок. Іл двадцять два створили у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках. Загалом з тисяча дев'ятсот сімдесятих випустили чи обладнали близько трьох десятків Іл двадцять два. Вони постійно модернізувалися, і остання програма, в рамках якої створювалася версія Іл двадцять два Ел У Р Т, літак управління та ретрансляції, триває донині. За даними довідника Military Balance, у дві тисячі двадцять другому році, на початку широкомасштабної війни з Україною, в Росії було дванадцять літаків Іл двадцять два М та десять літаків Іл двадцять два. Це більш старша модифікація. А тепер про ось цей рідкісний А п'ятдесят. Це радянський та російський літак далекого радіолокаційного виявлення та управління. Його мета – виявляти та відстежувати повітряні та морські цілі, а також управляти діями протиповітряної оборони. А п'ятдесят особливо рідкісний літак, їх набагато менше, ніж у росіян винищувачів. У Росії існує лише дев'ять одиниць літаків А п'ятдесят і чотири модифікації версії А п'ятдесят У. Такий літак – дуже важлива військова мішень. Це і очі, і вуха авіаційного угруповання, а заразом їй такий собі нервовий центр. Літак далекого радіолокаційного виявлення, як називають А п'ятдесят, потрібен для того, щоб контролювати повітряний простір, в якому діє авіація, виявляючи цілі, координовуючи та спрямовуючи свої бойові літаки. Він може відстежувати не лише повітряні, а й наземні цілі, наприклад, радари. Це найважливіший елемент будь-якої сучасної авіаційної складової, ну і будь-якої авіаційної операції. Такий радар розширює можливості контролю повітряного простору там, де не вистачає потужних наземних станцій та центрів керування. Ну от просто для розуміння, що насправді зробили повітряні сили Збройних сил України. Просто тепер росіяни втратили таку важливу модель, свої, власне, очі для виконання повітряних операцій. Проте росіяни досі вперто говорять, що це вони своїми П П О збили такі літаки. Ну, напевно, не хочуть погоджуватися на те, що перше в світі відбулася така ситуація, коли літак дальнього спостереження був збитий. Таких прецедентів в світовій історії ще не було. Але українці продовжують спростовувати абсолютно всі правила. Вони можуть потопити те, що Нельзя потопить, вони збивають те, що неможливо збити, і тому, хто б там не казав, що Україна не зможе перемогти, ми доведемо зворотнє. Тож довіряємо Збройним силам України, пишаємося нашими воїнами і не перестаємо їм допомагати. Донатьте Збройним силам України. Ну і також підтримуйте вітчизняний, підтримайте і мій канал невеличким донатом. Це зробити легко, вся інформація є в описі цього відео і в описі мого каналу. У мене є платіжні системи PayPal, BuyMeACoffee, також володію картками українських банків Моно та Приват. Ну а кому зручніше створювати донати за допомогою криптовалюти, також є і такий рахунок. Заздалегідь дякую вам за підтримку. Обов'язково поставте лайк під цим відео, якщо це ще не зробили. Підпишіться на канал Матевосян News і пишіть коментарі. Буду радий поспілкуватися. Тримаємося, обов'язково переможемо. Слава Україні!